Неділя, відправки працюємо. Друзі, в пріоритеті, як завжди, компресорні позиції, їх більшість зазвичай. В принципі, давайте особливо не будемо акцентуватись, швиденько покажу наш стіл, який будемо сьогодні відправляти. Не стіл, а відправки. Відправки запчастини. Так, бачимо. Крильчатки охолодження, фільтра змінні, прокладки кільця, клапани, така яскрава шестерня на бетономішалку, головки циліндра компресора, паси. Змінні паперові фільтра їдуть на організацію, попросили зробити видаткову накладну. Друзі, видаткову накладну робимо для організації при замовленні від 1000 гривень. Замовлення менше 1000 гривень, ну, вибачайте, видатково не зробимо, ну, не встигаємо. Просто не маємо часу. Поїхали далі. Фільтра кільця, трубки, ремкомплект на пральну машинку, поршньова в зборі, поршень і циліндр в зборі, і ДКЗшка. Друзі, є така теорія, що якщо у людини дуже багата енергетика, то ДКЗшка повинна засвітитися зеленим. Не мав часу це перевірити, давайте спробуємо зараз. Бачимо, вмикаємо, червоне, прикладаємо. А, теж червоне. Друзі, значить, енергетики замало, тому мало підписників. Будемо працювати над цим. Всім гарного дня, побачимось!